Добрий день, колеги, підписники та глядачі! Вітаю на офіційному каналі бренду ДТЗ. На вашому полі може з'явитися справжній потужний помічник – це трактор ДТЗ 1104. Ця модель спеціально створена для виконання важких сільськогосподарських робіт, допомоги в господарстві та перевезень. У своєму ціновому сегменті 1104 вирізняється характеристиками, наближаючись до якості преміальних тракторів, але залишаючись доступним за ціною. Сьогодні ми детально розглянемо всі його особливості. Приєднуйтесь! Трактор поєднує в собі потужність і комфорт для водія. Основна мета його розробки полягає в тому, щоб забезпечити користувачеві максимальну зручність і повний контроль над технікою. Адже комфорт є ключовим для ефективності роботи протягом усього дня. Тож давайте уважно розглянемо, як облаштоване робоче місце водія. Чудовий огляд з усіх боків, що допомагає краще контролювати процес роботи, забезпечується кабіною з повним круговим склінням. У разі погіршення погодних умов можна увімкнути склоочисник з омивачем для покращення видимості. Під час маневрування та їзди по дорогах загального користування особливо корисними є дзеркала заднього виду збільшеного розміру. Вони забезпечують кращу видимість і зменшують мертві зони. Крім того, завдяки конструкції на посилених стійках дзеркала ефективно протистоять вібраціям під час їзди по пересіченій місцевості. Ефективно поглинати удари вібрації під час їзди по нерівному покриттю дозволяють гумові подушки, на яких встановлена кабіна. Це забезпечує комфортні умови навіть під час тривалої роботи на складних ділянках. Посадка в кабіну ДТЗ 1104 зручна і можлива з будь-якого боку техніки. Двері оснащені ручками автомобільного типу, які легко відкриваються. Для підйому в кабіну встановлені сходинки з трьох металевих підніжок гребінчастої форми, що запобігає зісковзуванню взуття у вологих умовах. Для додаткової зручності підйому передбачена допоміжна ручка. Дах із прозорим відкидним люком забезпечує більше природного освітлення, надаючи кабіні повітряного стилю, який доповнюють пластикові деталі салону у світлих тонах, а також створює можливість додаткового обдуву зверху. Для провітрювання також можна відчинити ліві дверцята, щоб прохолода надходила з боку. Заднє вікно встановлене на газових амортизаторах, також легко відкривається для додаткової вентиляції.
Сонячні промені не будуть заважати завдяки шторки на люку та лобовому склі. Але якщо цього недостатньо і спека заважає роботі або ж потрібно зігрітися в холодну погоду, то найкращим рішенням буде ввімкнути кондиціонер, який забезпечить комфортну температуру всередині кабіни незалежно від погодних умов. Поняття комфорту безпосередньо пов'язано із сидінням. У 1104 воно має високу спинку зі змінним кутом нахилу та підголовником, регульовану підвіску за висотою і жорсткістю, що зменшує навантаження на спину під час тривалих робочих змін. Також за потреби можна відкинути підлокітники з регульованим кутом нахилу. Звичайно, є пасок безпеки. Для додаткової зручності є спеціальна ніша для напоїв, куди можна поставити ранкову каву. По обидва боки від сидіння під рукою зручно розташовані важелі керування. У місцях їх виходу в салон встановлені ущільнювачі, тож можна не хвилюватися про пил, що піднімається вгору. Педалі виконані у підвісному варіанті з боковими упорами, щоб не зісковзувала нога. Підлога рівна, вкрита гумовим килимком, який не лише забезпечує комфорт для ніг, але й полегшує прибирання кабіни. Рульова система трактора дозволяє регулювати кут нахилу керма відповідно до особистих вподобань. Панель керування повністю цифрова та має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Перемикачі електроприладів підсвічуються, що полегшує їх використання в будь-який час доби. Ліворуч від сидіння розташований USB-порт для зарядки мобільних пристроїв і прикурювач. А для гарного настрою зверху монтована стереомагнітола з якісним звуком. Поговоримо про особливості електроніки та запуск двигуна. На втягувальному реле розміщене реле стартера. Саме втягувальне реле споживає багато струму. Якщо керування реле здійснюється через замок запалювання, за рахунок довгих дротів відбувається втрата напруги. Тому додатково встановлене реле стартера. Ключ замка запалювання викидний. А ось система безпечного пуску двигуна передбачає захист від випадкового запуску, що знижує ризик аварії та пошкоджень обладнання. Повертаємось до огляду електрочастини. Блок запобіжників знаходиться у панелі приладів під трикутною формою лиття, що відчиняється кнопкою. Він оснащений прозорою кришкою із вказівкою номіналів та індикатором виходу з ладу.
Всі роз'єми електропроводки герметичні. Наявний діагностичний роз'єм дозволяє підключати додаткову апаратуру для контролю за роботою паливної системи. Тепер безпосередньо до основних систем та агрегатів. На тракторі встановлено турбований чотирьохциліндровий дизельний двигун з інтеркулером, системою прямого впорскування палива та контролем тиску турбіни. Силова установка розвиває потужність 110 кінських сил і працює на номінальних 2300 обертах за хвилину. Електронна система подачі палива дозволяє заощаджувати його, оптимізуючи споживання в залежності від виду виконуваних робіт. Така конфігурація забезпечує високу ефективність, стабільну роботу під великим навантаженням і має достатній запас потужності. Через те, що турбіна висуває підвищені вимоги до чистоти повітря, повітрозабірник піднято на рівень даху кабіни, де менше пилу. Вбудований циклон затримує пил, після чого повітря потрапляє по повітропроводу до фільтра з двома фільтруючими елементами і з завихрювачем. Ефективність роботи фільтра підвищує сигналізатор, який сповіщає про його забруднення, а також клапан для зливу конденсату. Бак трактора полімерний, не схильний до корозії. Він розташований у нижній лівій частині під кабіною. Об'єм становить 165 літрів, що забезпечує достатній запас палива на робочий день. Через низьке розташування передбачено захист його нижньої частини від механічних пошкоджень. У заливній горловині встановлений високий сітчастий фільтр для захисту від потрапляння дрібного сміття в бак. Кришка оснащена тріскачкою, яка запобігає надмірному затягуванню. Щоб вода не потрапила в циліндри двигуна, важливо вчасно зливати її з відстійника. Для цього паливний фільтр грубого очищення має датчик наявності води. Замість ручної підкачки у фільтрі встановлений електронасос, який автоматично подає паливо, забезпечуючи стабільну роботу двигуна, особливо під час запуску або після зміни фільтра. Надлишок палива від форсунок повертається в бак через магістраль повернення, що дозволяє легко видаляти повітряні пробки без розбирання системи живлення.
Радіатор рідинного охолодження розташований в передній частині трактора і оснащений розширювальним бачком, змонтованим з лівого боку двигуна. У 1104 встановлені три радіатора рідинного охолодження двигуна, а також інтеркулера та кондиціонера. Під блоком радіатора знаходиться акумулятор ємністю 150 Ах з герметичним вимикачем маси та знімним ключом. А генератор конструкції безщітковий потужністю 1000 Вт. Для покращення стійкості та балансу техніки передбачено передні додаткові вантажі масою 300 кг. Пневмокомпресор забезпечує стабільний тиск у системі під час роботи з причепами, а також може живити пневматичні інструменти та додаткове обладнання. Гальмівний пневмокран надійно керує гальмівною системою причепа, регулюючи подачу повітря та синхронізуючи її роботу з гальмами трактора. Глушник та коліна вихлопної труби захищені просічним листом, що забезпечує додатковий захист від перегріву та механічних пошкоджень. Така конструкція зменшує ризик опіків у разі випадкового торкання. Штоки рульового гідроциліндра трактора закриті гофрами, які захищають їх від забруднень і механічних пошкоджень. Рульові наконечники оснащені маслянками для регулярного обслуговування і зменшення зносу для надійності і тривалої роботи рульового управління. До речі, на всі відповідальні з'єднання нанесено гарантійну фарбу. Продовжуємо тему змащування. У картері заднього моста є оглядове вікно для зручного контролю рівня мастила. У гідронавісній системі рівень олива перевіряється за допомогою мірного щупа. І картер заднього моста, і гідробак оснащені сапунами для вентиляції. Маслянки встановлені на різьбових з'єднаннях навісного механізму, а для важкодоступних місць вони винесені під кабіну. 1104 оснащений механічною синхронізованою коробкою передач, реверсом і ходозменшувачем. Важіль реверса розташований ліворуч на панелі приладів, що дозволяє швидко перемикатися між рухом вперед і назад. Ходозменшувач у поєднанні з реверсом дозволяє оптимально вибирати потрібну передачу, досягати максимального крутного моменту від двигуна і коробки передач, а також зменшувати витрати пального. Трактор вирішує проблему, про яку часто говорять. Трактор потужний, але не вистачає передач. Колеса великого діаметру. Передні 11,2 на 28, а задні 16,9 на 34 з агресивним протектором типу ялинка. Забезпечують відмінне зчеплення з ґрунтом і стабільність під час руху. Для збільшення зчіпної ваги та зниження пробуксовки задніх ведучих коліс на їх дисках встановлені додаткові вантажі загальною масою 540 кг.
Самі диски кріпляться до моточин за допомогою шпильок, що полегшує зняття та встановлення коліс. Колеса як передні, так і задні захищені крилами. На передніх крилах додатково встановлені бризковики для захисту від бруду та каміння, яке вилітає з-під передніх коліс. Переходимо до задньої частини трактора та оглянемо навісну систему. Вал відбору потужності має включення 540 обертів на хвилину, нейтрального положення та 1000 обертів на хвилину. Основне зчеплення сухого типу постійно замкнуте, а окреме зчеплення ВВП вмикається важелем, розташованим ліворуч під сидінням. Сам вал ВВП знімний під різну кількість шліців, що дозволяє підключати різне додаткове обладнання. Причепний пристрій підтримує одночасно два види з'єднань – нижнє поворотного типу та верхнє неповоротне, що забезпечує універсальність і зручність. Це дозволяє швидко перемикатися між різними видами навісного обладнання, економлячи час і підвищуючи продуктивність роботи. Крім того, кожне причіпне можна легко зняти, а для запобігання втрат фіксуючих пальців передбачені спеціальні місця для їх зберігання. Задній навісний механізм оснащений виносними гідроциліндрами, які дозволяють точно регулювати висоту навісного обладнання. Важелі керування мають 4 режими. Це підйом, нейтральне положення, опускання і плаваючий режим. Трактор також обладнаний трьома додатковими гідровиходами і швидкороз'ємними муфтами, що робить підключення або відключення гідравлічного обладнання простим. Ну і, звісно, не обійшлося без уваги до освітлювальних приладів. Потужна оптика робить трактор помітнішим і покращує оглядовість у темний час доби. Центральний перемикач світла комбінований, що дозволяє легко керувати всіма функціями освітлення, включаючи фари, габаритні вогні та сигнальні ліхтарі. Для підвищення безпеки на дорогах і вулицях встановлені повторювачі габаритних вогнів і показчики поворотів на бокових поручнях кабіни, а також проблисковий маячок, що покращує видимість. Самі повторювачі показчиків поворотів у вигляді біжучого рядка. До того ж є підсвічування і для заднього номерного знаку. Залишається лише додати, що трактор ДТЗ 1104 – це надійний і потужний помічник для роботи в важких умовах на великій площі. Він простий у керуванні, зручний у використанні та має все необхідне для виконання різних сільськогосподарських завдань. Завдяки сучасним інноваційним рішенням, продуманим до дрібниць, робота з ним буде ефективною та комфортною.
Для отримання більш докладної інформації стосовно технічних характеристик трактора ДТЗ 1104 запрошую відвідати сайт бренду. Якщо ви бажаєте придбати трактор вказаної моделі або інші трактори бренду, а також мотоблоки чи навісне до них, запрошуємо відвідати наш торговельний майданчик. Його адреса перед вами. Заходьте та упевніться самі. Тут робити покупки не лише зручно, але й вигідно. Дякую, що були з нами та додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно стане корисним у роботі та виборі техніки ДТЗ. На всі ваші запитання неодмінно відповім у коментарях. До зустрічі в наступних відео. Хай щастить та багатих врожаїв на мирній ниві.